Вчора після зйомки мого щоденного відео я пішов та зробив піцу, потім ми відсвяткували новий рік, переглядаючи "Назад в майбутнє" першу частину. Раз ми вчора відсвяткували новий рік, значить, сьогодні 1 січня. Я відпочивав і встав десь в 2 години дня, нічого не робив, фактично відпочивав та лінувався весь день. Далі, сьогодні 2025 рік, значить, я починаю використовувати цей планер. І я там справді вже вніс декілька записів, це плани за сьогодні і на завтра. Тут дуже зручно, що є дві колонки, щось для основних задач, які будуть певними пріоритетами, і вузька колонка для якихось рутинних або мілких задач. Наприклад, записати щоденне відео можна вписати в колонку рутинних задач. Відео, в якому я розпаковую цей планер, ти можеш переглянути ось тут. Також я сьогодні подивився відеоінструкцію до цього планера, він виявився ще пропрацьованішим, ніж я думав, тобто тут багато зручних деталей, я подивлюсь, як це буде у використанні. Відео вийшло коротким, але заслуговує на твої вподобайки. А поки ти клікаєш на це відео, я розкажу, що сьогодні дивився Jet Lag The Game, новий епізод Hide and Seek Across Japan. І я вважаю, що це геніальне тревел-шоу. Якщо ти захочеш ознайомитись, то посилання на шоу я залишу в описі під цим відео. Воно хоч записало.